Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про безпекову ситуацію в країні. Чули ми про ймовірний обстріл з території Російської Федерації, про що нас попереджають і Сполучені Штати Америки. Про це будемо говорити з нашим гостем Ігор Романенко, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенант. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, чули ми про те, що, ну, по-перше, сьогодні багато, не багато, а певні посольства закриваються, кажуть, через безпеку, через те, що було попередження від посольства Сполучених Штатів, мовляв, Росія буде обстрілювати Україну, і нібито говорять про РС-26 «Рубеж», яка належить до балістичних ракет середньої дальності і, по суті, є реінкарнацією відомого радянського РСД-10 «Піонер». От якщо можна, розкажіть нам, будь ласка, подробиці, що це таке, чим ця ракета небезпечна, чим вона унікальна і які вона може принести руйнування.
Це потужна ракета з дальністю до 6 тисяч кілометрів. Вона має бойову частину десь тонну 400 кілограмів, наскільки швидка. Ну, тому, якщо їх пускають, мобільні пускові установки є, вона може пересуватися. Є відповідне ну, фото, якщо кому цікаво подивитися на це. Ну, з Брянська, наприклад, вона може до Києва долетіти за хвилину-дві. А з того району, де проводили іспити, де якби по даним розвідки за кордоном вони знаходяться, Астрахань на полігонах, я в радянський час бував на цих полігонах, то до Києва летіти там 7-10 хвилин, можливо. І оскільки швидкість дуже висока, то тут питання, чи спрацюють такі засоби, які у нас є. Тобто батареї протиракетні даже з можливостями Петріот чи САМ-Ті, наскільки вони спроможні. Так, тобто, оскільки це нова ціль для нашої протиракетної оборони, то тут треба, ну, ще подивитися, яким чином може бути організована протидія. І в зв'язку з цим важливо, щоб для того, щоб боротися, є інші засоби американські, ну, наприклад, такі, яка на базі протиракетної оборони в Польщі американці розгорнули. Вот, вона морська, але є варіант і розташування такої системи на землі. Чи, наприклад, таку систему, яку значить, викупили Саудовська Аравія, ТХААД. Її назва, вона досить декілька мільярдів доларів коштує, і вона спроможна збивати такого роду ракети. Тобто ні того, ні іншого у нас немає. У нас є невеличка кількість значить, батарей з протиракетними можливостями «Петріот» і САМ-Ті. Вот. І тому тут є велике питання відносно того, наскільки можна буде протистояти застосування такого роду озброєння. В зв'язку з цим, ну, росіяни проводять відповідну пропаганду з метою тиснути на наше керівництво, на громадян, а також на наших союзників. Вони так роблять вже, значить, з 2014 року і до того, і на етапі цієї широкомасштабної війни. Але все рівно треба готуватися в тому числі до гіршого сценарія. Військові повинні завжди такі варіанти мати і розробляти відповідну протидію до цього, про яку ми з вами зараз обговорювали, і серйозно сприймати. Тобто наряду з пропагандою російською є можливості у них застосувати таку ракету.
Угу. Тобто, от якщо ми говоримо про обстріли 17 листопада, там ми пам'ятаємо, там 120, так, там більше 100 ракет летіло, і з одного боку, та, ми вже звикли до таких кількостей, до обстрілів росіян, але з іншого боку, от ви кажете, основна небезпека – це те, що нам нібито цей рубеж не має чим збити.
Так.
Якось, можливо, перехопити її якось можемо, чи, ну, я розумію, от ви кажете, 7-10 хвилин вона летить. По-перше, це звернення до усіх наших глядачів. Обов'язково не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. От зараз в Київській області у мене включилися сигнал повітряної тривоги. Не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, залишаємося в укриттях, бережіть своє життя. Але ось про збиття все ж таки, пане Ігоре, це дуже цікаво, тому що, ну, а як тоді, чи є якісь можливості її зупинити, чи збити, чи змінити радіус її, чи курс її якось змінити?
Ну, наші можливості, бачите, сигнали у всіх спрацьовують тривоги, визначені як наявністю цих батарей з протиракетними можливостями, тому що звичайні зенітно-ракетні комплекси, які діють по аеродинамічним цілям, вони не ефективні, вони не працюють. Це такі, наприклад, як передавали нам ХОК, наші старі С-300, БУК М1, наприклад. Тобто такі комплекси по характеристикам не в змозі збивати такого роду ракети. Ну, вони не б'ють і ті ж іскандери балістичні, чи, скажімо, циркони, чи кінжали, вони теж не б'ють такого роду комплекси, а б'ють тільки ті, які от визначені, яких у нас невеличка кількість. І тому, наскільки спроможні збивати такого роду, ну, над цим працюють наші фахівці спільно з союзниками, тобто яким чином досягнути того, щоб все ж знайти шлях протидіяти.
Крім того, що у нас є можливості.
І от про ці можливості, які ми маємо, зараз ще прийшла інформація. Ну, по-перше, ми говоримо про атакамси вже, що нам надали атакамси, хоча Таймс пише лише про 50 атакамсів, які мають Збройні Сили України. Ось це ми розуміємо, що це недостатня кількість. І от зараз з'явилася новина про Storm Shadow, якими також нам дозволили бити по території Російської Федерації. Як ви оцінюєте ось цю новину? Скільки у нас їх є, що це може змінити?
Дійсно, це знакове рішення. Ми за нього боролися. Бачите, ми вимушені боротися з нашими союзниками для того, щоб вони прийняли рішення. І остаточною крапкою в цьому рішенні, мабуть, було те, що значить, росіяни завели північний корейський контингент. Це не добровольці, не дикі гусі, не з Північної Кореї, а це регулярні війська. А це означає, що в цю війну вони завели країну з ядерними можливостями, Північну Корею. І в зв'язку з цим саме по цьому регіону Курщини, значить, зняли заборону і дали можливості американці Атакамс. Ну і в зв'язку з цим знята заборона бити по, значить, военным цілям на территории Российской Федерации британскими Storm Shadow і французькими скальпами. А крім того, ці заяви ж ми пам'ятаємо, що F-16, які надаються з данцями, нідерландцями, що ті F-16, які передавали ці країни, вони якби теж надають такі права, що їх можна застосовувати в боротьбі з агресором щодо знищення засобів повітряного нападу російських, які вони застосовують.
Угу. Зрозуміло. І ось про те, як нас обстрілює наш ворог, також хочеться зрозуміти, чому так. Ворог збільшив кількість бомбардувальників Ту-160 біля України. Станом на вечір 18 листопада на авіабазі Оленья, та, ми всі вивчили вже цю авіабазу Оленья, перебувало 8 Ту-160, на Енгельсі 2 Ту-160, загальна кількість стратегічних бомбардувальників Ту-95 і 160 29 одиниць, і справді багато джерел кажуть, що ворог готує велику комбіновану атаку. Ось наявність такої кількості цих Ту-95, Ту-160, чи вона справді говорить, що буде велика і комбінована атака? І от характеристики цих літаків, наскільки вони зараз застарілі, що вони можуть підняти, що вони можуть запустити?
Вони можуть застосуватися зі своїх бортів, значить, ракети крилаті Х-101, Х-555. Вот, тут треба не тільки стратегічні, а додати літаки дальньої авіації, до яких відноситься Ту-22М3. Вони запускають дуже швидкісну, застарілу, але швидкісну ракету Х-22. Тобто, якщо зібратися по всім цим потужностям, а крім того, як в останнє на 17 числа листопада в цьому ударі застосували досить велику кількість калібрів, що вони давно вже не робили. Тому тут виникає питання відносно того, що треба наносити удари опять по їх корабельному складу Чорноморського, по їх аеродрому і так далі. Деякий час ми це не робили. Можливо, були такі підходи, намагання домовлятися, щоб, скажімо, не бити, бо у нас теж є відповідні можливості по енергетичним, наприклад, структурам. Але Путін зруйнував таку роду можливості і підходи і застосував 17 числа фактично всі типи ракет, які у них є, ну, крім нового рубеж, бачите, він, значить, тут рубежа не було. Якщо це буде зроблено, то це буде вперше, якби, і важливо. А також під сотню ударних безпілотних апаратів типу шахед. І це виглядає по спроможностям досить потужно, але ми бачимо, що незважаючи на це, ми устояли і живемо далі, боремося далі і будемо продовжувати цю боротьбу.
Пане Ігоре, вас як людину військову, вас як людину, яка, от ви самі кажете, ви були в Астрахані, та, ну, я так розумію, ви ж служили ще й за часів Радянського Союзу, ви розумієте ось цю всю військову кухню, якщо можна так сказати, якщо я можу так сказати, та, як цивільна особа, ви розумієте, як діють головнокомандувачі тих чи інших країн. Коли ми говоримо про Путіна, і ще до того ви спілкуєтеся зараз зі своїми закордонними колегами, так, ви даєте різні інтерв'ю, от мене цікавить таке питання. Ви бачите зараз, як діє Путін. З одного боку, є аналітики та військові експерти, які говорять, що насправді Путін зараз діє як щур, який загнаний в кут. Тобто у нього зараз ще більше з'явилося агресії, він ще більше небезпечний. З іншого боку, є військові аналітики, експерти, які кажуть, що навпаки, Путін зараз використовує останні свої можливості, він насправді зараз не такий сильний, як хоче здаватися, він насправді слабкий. Що ви думаєте? От як ви оцінюєте зараз дії Росії, міцність Росії і дії Путіна?
Да, це час іспитів, причому глобального рівня. От з приходом республіканських во владу потужно, це Сенат, Конгрес, судді, президент, то почались наслідки змін, і ще більше, здається, що будуть попереду. І в зв'язку з цим Путін хоче пристосуватися до таких і по максимуму використати це в своїх інтересах. Тобто він наполягає на тому, щоб виконати, якщо виходити на переговорний процес, то мати міцну позицію в порівнянні з Україною, тому продовжуються різно напрям, значить, наступальні дії на різних фронтах. Для нього, безумовно, проблема по Курщині. Він хоче, щоб до заходу Трампа і юридично у владу, то, значить, щоб вже не було активу цього переговорного, в тому числі у української сторони. Крім того, фактор розглядається принципіально, якби з його точки зору, Україна, значить, як держава, яка буде заходити в НАТО. Ну і ряд інших, значить, щоб чуть ли не віддали території, які записані, наприклад, у них в Конституцію. Це Запорізьке і Херсонське, на що ми якби не йдемо. Ну, багато таких питань. Тобто зараз формується набор обставин, з якими підґрунтя, з яким сторони можуть піти на переговорний процес щодо зупинення війни. Я підкреслюю, щодо зупинення війни, а не, значить, зупинення бойових дій. Саме я підкреслюю, щодо зупинення бойових дій, а не зупинення війни як такової. Я вкладаю тут політичний сенс, тому що, наприклад, війна юридична між Японією і Російською Федерацією, як правонаслідницею Радянського Союзу, вона не визначена в документах. І тому ми все рівно будемо відстоювати свої землі, повертати їх з людьми, які там знаходяться, і боротися далі. Але питання вирішить, щоб зупинити на поточний час, закрити цей етап ведення бойових дій для того, щоб нам по військовому перегрупуватися, переформатуватися, набратися сил, почати будувати, значить, ну, нову, я би сказав би, Україну після цього етапу, який у нас відбувся, то для цього, скоріше всього, нам потрібна ця пауза, але до неї треба готуватися. Чим міцніше буде позиція України, тим краще можуть бути результати такого роду переговорів.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Так фахово нам все пояснили. Ігор Романенко, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенант, був разом із нами на зв'язку. Ще раз принагідно дуже дякую. Чекаємо наступних зустрічей та включень. Дякую всім тим, хто був разом із нами. Обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ви почули, що треба берегти себе, тому що нам там ще долати ось цю всю цвіль під назвою Росія та російське керівництво.
Саме. Так.
Обов'язково поставте вподобайку, залиште коментар, розширте відео, підпишіться на oboz.ua. До зустрічі.
До